Кубок Івано-Франківської області із важкої атлетики відбувся у Коломиї. Прикарпатські спортсмени визначали кращих для участі у всеукраїнських змаганнях. Присвятили змагання Дню Незалежності України.
Вікторія Кушмелюк важкою атлетикою займається вже п'ятий рік. Для спортсменки обласні змагання не новинка. Та цього разу емоції переповнюють, ділиться важкоатлетка, адже окрім першого місця має особливий здобуток.
Зробила майстра спорту сто тридцять два в сумі, бо мені вже буде п'ятнадцять і мене вже присвячує справжній майстер спорту. Ці змагання це ми так учимося виступати, а потім вже на Україні показуємо свої сильні результати.
Загалом у змаганнях Кубок Івано-Франківської області із важкої атлетики взяли участь близько півсотні спортсменів. Це дорослі змагання, каже головний суддя змагань і заслужений тренер з важкої атлетики Микола Чабан. Та серед учасників чимало молоді і дітей, які виконують відповідні нормативи і отримують можливість виступати на змаганнях такого рівня.
Це дорослі змагання, але, на жаль, ви бачите, що дорослих у нас вже немає. Це виступають діти, у нас залік по третьому розряду, тому багато немає, дівчата без розряду. Веземо ми на Україну десь чоловік сім-вісім плануємо повезти, які що дадуть нам залік. Готуємось, ну, дуже важкий варіант. Зараз, я думаю, що всі це розуміють, що дуже багато дітей повиїжджало з батьками, їх немає, і це є проблема. А так, готуємося, руки не складаємо, я думаю, все буде добре.
Під час цих змагань обирають кращих спортсменів та формують збірну команду області з важкої атлетики для участі у Кубку України, який відбудеться вже за кілька тижнів, ділиться Микола Стефанко, представник управління спорту та молодіжної політики Івано-Франківської облдержадміністрації.
Ці змагання сьогодні в Коломиї є відбірковими до Кубка України, який відбудеться вже на початку вересня, які завжди традиційно представляють наші самі титулованіші спортсмени. Зараз сьогодні так само беруть участь вони, всі члени збірних команд України, нашої члени збірних команд області. Надіємося на хороший результат, бо завжди традиційно у нас на Кубку України дуже хороший результат.
Присвятили обласні змагання Дню Незалежності України. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук, Події Н Т К.